Добрий ранок. А я сьогодні на профорієнтацію ходила в наші місцеві школи. Як в нас річка гарна, ще лід трошки є. Але вже бачите, як. Ще покажу тут. Наша крепость, яка красуня стоїть. Взагалі так гарно, гарно. Ми ось ідемо, у нас так гарно в Бердичеві, так вже аж пахне весною. Вночі був дуже вітер, аж голову зносило, такий був вітруган. Думала, що якийсь ураган настане. А рано встали і аж пахне весною. Ще квіти не розпускаються, звісно, льод на річці, але як гарно. Аж не хочеться йти на роботу. Но треба. Да. Отак. В Бердичеві ще ось таке є майже в центрі міста будівля архітектурна така. Це колишня 13-та школа. Колись тут вчився Завадський. Підпільник він був, так? Да? Підпільник. Очолював підпілля. Вчителька з історії мені підказує. О, отаке, бачите, вже ні криші немає, одні руїни залишились, але теж така пам'ятка архітектури і нікому не потрібна. Наша місцева влада взагалі не цінує те, що маємо. Отаке. Дерева такі в нас гарні роблять, куштурбаті. Бачите, ні вікон, о, написали: «Увага, небезпека обвалу». Все. Ждуть, поки воно впаде, напевно. А була така гарна школа. Усім добрий вечір. Я вже вдома прийшла. У мене сьогодні класний день. Якийсь такий настрій гарний, не знаю, що жде впереді, звісно, но прическа, звісно, така ще теж. <clears throat> Так, ну не про це. Хочу сказати, зараз в мене буде дуже смачна вечеря. Сьогодні на вечерю вирішила, йшла з роботи, думала, що це приготувати. І потім вспомнила, що в мене ще ж хек є в морозиловці. Печу, жарю дуже вкусні котлети рибні. За таким рецептом класним. Зараз покажу, які на вигляд. Такі в мене жаряться котлетки мої. Бачите? Вже таку каструльці. Трошки горать, не знаю тільки чого. Горать. І варю плов. Отак. Яка в мене буде вечеря. Ось такий з м'яском. Оце чорненьке, це перець. Накидала перець. Зараз візьму, вам покажу.
Хай вариться, не хочу мішати. Перчик. Сьогодні так подумала, що знімати, що його знімати, знімати, але побачила, скоро в мене вже буде 100 підписників. Ну, значить, комусь цікаво, хтось дивиться, хтось щось питає, потім хтось зустрічає мене в місті, питає щось. Так приємно, якщо чесно. О, думаю, що це ще цікаво. Напишіть мені, хто дивиться, що б ви хотіли, щоб я вам розказувала. Ну, теж басні всякі складати ж не хочу, щось говорити таке непонятно що. Хочеться щось, канал такий цікавий скласти. Не знаю. Других дивлюся, майже таке саме знімають, як і я, життя. Ну, не знаю. Завтра буду йти на роботу, ще зніму вам. Сьогодні ж ніч з 23 лютого на 24. Всі переживають, щоб в нас була спокійна, мирна, тиха ніч. Я думаю, у нас все буде добре. 100-відсотково. Ми, українці, ми заслуговуємо тільки на найкраще. Ну добре, вам до побачення, а нам приємного.